Вітаю, любі друзі, на каналі Рослини для душі. Я вирішила поділити відео, де розповідаю про насіння і вже про рослинки, які були на стратифікації, перед цим було відео. І зараз розповім про рослинки, уже тепер рослинки, не насінинки, яким не потрібна стратифікація. Так, друзі, в мене є шпаргалочка, без неї ніяк, тому що все-таки в мене багато рослинок, не побагато насінинок, але видів багато. Тому почнемо. Агастаче. Для мене це новиночка, я ніколи не вирощувала агастаче. Маленькі росточки, тендітні. Я придбала два сорта агастачі, сорт Зюни і сорт Arizona Sunstone. Що я можу сказати? Сорт Зюні зійшов аж один росточок. Дуже-дуже слабо і дуже довго. Агастаче 9 днів сидів, я його не бачила. І тільки згодом воно почало прокидатися. Так, а от Аризона зійшла гарно. Із 10 насінин зійшло 8. Ну, це чудовий результат, як на мене. Так, ну тендітні, тендітні розвиваються так слабенько. Так, я з ними обережно хочу, щоб були. Так, далі. Ехінацея. Ехінацея, яку я зібрала у бабусі рожевого кольору, і ехінацея моя білого кольору. Я вам скажу, я вражена. В мене ехінацеї так класно ще ніколи не сходили. Вперше, дружно, швидко, не витягнуті, невисокі. Ну, дійсно класні, я вражена. В мене так ще не було. І досить швидко на шостий день вже почали з'являтися гарні росточки. Не замочувала, не стратифікувала. Намочила ґрунт, положила насіння, побризкала, зверху легесенько-легесенько, наче присолила торфом, і все накрила плівочкою і поставила на шкаф у кухні, там, де тепленько. Так, далі.
Ліатріс. Ліатріс – це також для мене новиночка. Прокинувся і ось проростає. Все так само, зволожила ґрунт, розсипала насіння, зверху притрусила, присолила ґрунтом, побризкала, накрила кришечкою і в тепле місце. Так, далі перовская. Перовская в мене також двох сортів була моя, то що я ще давніше, ще на початку 22-го року, коли почалась війна, я вирощувала. І є в мене перовская, яку я купувала. Там такі більш волохатіші, пухнастіші квіточки. Зійшло і те, і те насіння досить непогано, швидко на п'ятий день почало сходити. Далі, сон-трава. Сон-траву сіяла не вперше, але до цього я сіяла її із стратифікацією, і вона сходила набагато швидше. Цього разу я забула про те, що сон траві потрібна стратифікація. Я посіяла її просто в лоточок, без ніякої стратифікації, і він в мене так довго сидів, що я думала, що вже не буде діла з нього зовсім. Навіть трішки засмутила, що сон-трава в мене в цьому році, не вдалась. Але на 13-й день все-таки насінинки почали прокльовуватись і зараз потихеньку-потихеньку підростають. Так що пам'ятайте, якщо ви хочете пришвидшити сходи сон трави, то краще її все-таки стратифікувати. Манжетка. Манжетка зійшла також аж на 12-й день. Дуже манжетка довго сиділа разом із сон травою. Осока Амазон Мікс. Це були гранулки. В гранулках по декілька насінинок. І дуже довго також ці гранулки розставали. На 11-й день я помітила, що проростають вони. Гравілат в тому році я купувала в пачечці, в Епіцентрі, здається, і він зійшов дуже класно і дуже швидко. В цьому році гравілат чилійський, здається, це якийсь там сортовий, дуже гарний, але сходи в нього просто жахливі. Можливо, моя помилка – це температурний режим сходів. В тому році гравілат проростав при температурі 20 градусів, а в цьому році він проростав при температурі 24, а то і більше. І мені здається, це вплинуло на його розвиток. Ще Таня сіяла звіробій.
Він також зійшов, але настільки густо, що я не знаю, що з ним і як справитися. Ну, будемо старатися. Що на даний момент роблю я? Провітрюю обов'язково один раз у день, так це 100%. Коли вдома, коли вихідний, то два рази на день, коли працюю, то тільки ввечері. І дивлюсь, можливо, щось дозволожую, сильно не заливаю, тому що торф, з таким торфом я працюю вперше, і я боюсь перелити. Тому потрішки поливаю, але так, щоб і вистачало рослинкам, треба якось відчути цю золоту середину. Сонячне місце я знайшла. Для них вони стоять на вікні із східної сторони. Тобто я бачу, що їм комфортно. Так, можливо, десь дещо витягуються, ну, але це не критично те, що вони витягуються. Так, друзі, дякую вам за перегляд. Дякую всім тим, хто додивився відео до кінця. А я зараз накриваю їх плівочкою і швиденько відношу їх на підвіконник.